Вітаю вас, друзі! Ви на каналі П М К Політика, Музика, Книги.
А який там ще момент вас цікавили?
Да, там ще було питання відмови України від вступу в НАТО і а, створення нейтральної території навколо Запорізької АЕС. Ну, власне, те, що ми знаємо із, із ЗМІ.
Да-да-да. Окей, дивіться. А, ну, по, по, давайте про НАТО. <clears throat> Ну, ви знаєте наше положення з НАТО. Америка не підтримувала фактично. Так? Але і юридично ніхто не відмовляв. Але фактично ніхто, ну, а Сполучені Штати не підтримувала на, на найближчий час, наприклад, принаймні, вступ України в НАТО. Ну, ніхто не може а, накласти вето, як країна поза НАТО, на членство України в НАТО. Росія поза НАТО. Росія є, окрім того, що злочинець-агресор, вона учасник цієї війни, вона не може говорити про гарантії безпеки для України, вона їх порушила. Що стосується або є, чи є діалог Америки і Росії щодо України в НАТО, впевнений, що є. І якщо хочуть зафіксувати, що Україна відмовляється від НАТО, наприклад, всі нас підтримують НАТО, але Росія вимагає, щоб ми відмовилися від НАТО, у мене питання дуже пряме. Ми відмовляємось, і це просить нас Сполучені Штати Америки, наприклад, а я тоді говорю Сполученим Штатам Америки, якщо ми хочемо бути конструктивними дуже, а що взамін? Взамін? Тобто, які гарантії безпеки? Ми з вами знаємо інфраструктуру, над якою ми працюємо, але ми... І тоді Америка каже, ось вам такі гарантії безпеки. Це діалог? Це діалог. А що Росія нам дає за це? Якщо ми відмовляємось від НАТО, від чого відмовляється Росія? Логічно. Тобто вони раніше казали, що вони пішли в Україну захищати безпеку своєї держави, тому що НАТО наближається. Тобто, якщо НАТО не наближається, що будуть Росія пропонувати? Що вони пропонують? Ну, ви відмовитесь, це погроза. Погроз русських не боїмось.
Дякую за перегляди, друзі. Підтримуємо наше військо. Нехай Бог буде з вами. До зустрічі!